Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – додавання частинами, додавання до числа 9. Ми сьогодні, дітки, почнемо з вами вивчати, як додавати через десяток. Тобто ми будемо з вами вже додавати важкі числа, наприклад, 9 плюс 2, 9 плюс 7. Будьте уважні на уроці та нічого не пропустіть. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні працюємо з підручником сторінка 23 та друкованим зошитом сторінка 14. Почнемо з вами з усної лічби. Гра, яке число заховалось. Подивіться, будь ласка, наша осінь чудова потрусила своїми деревами, і листочки закрили нам деякі числа. Давайте спробуємо відгадати, які числа заховані. Подивимося на перший вираз. 2 плюс якесь число дорівнює 10. Давайте подумаємо, як знайти наше число. Вірно, діти, ми тут можемо застосувати правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок молодчинки. Отже, 10 відняти 2, правильно, дорівнює 8. Отже, друге число наше буде 8. Наступний вираз. 7 додати якесь число дорівнює 10. Так, 10 відняти 7 буде 3 молодчинки. Наступне дивимося. Якесь число додати 5 дорівнює 10. Що заховалось? Правильно, 5. Далі 4 додати дорівнює 10. Що заховалось? Вірно, 6. Наступне дивимося, яке ж число додати 1 дорівнює 10. Правильно, тут заховалось число 9. Наступне 9 додати якесь число дорівнює 10. Правильно, а тут буде 1. І останній залишився. Тут заховалось число 4. Молодці. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Зверніть увагу, що у нас почався місяць жовтень. Сьогодні у нас така каліграфічна хвилинка. За допомогою цифр 2 і 9 запишіть різні двоцифрові числа.
Ну що, давайте перевіримо. Треба було записати 22, 99, 29, 92. А тепер посередині запишіть МД – математичний диктант. Нагадую, математичний диктант пишемо в рядок, записуємо тільки відповідь, через кому в кінці поставимо крапочку. Сьогодні в математичному диктанті будуть відповіді з одиницями вимірювання. Їх обов'язково треба буде записати. Отже, запишіть стільки десятків у числі 60. Запишіть, скільки одиниць у числі 32. Якщо сума дорівнює 53, перший доданок 3, знайдіть другий доданок. Запишіть число, яке треба збільшити на 20, щоб отримати 60. Скільки хвилин в одній годині? Ось тут будьте уважні, відповідь повинна бути з одиницею вимірювання. І на скільки сантиметрів 1 дециметр більше, ніж 1 сантиметр? Тут потрібно що? Спочатку перевести в одну одиницю вимірювання в сантиметр, а потім порівняти. Ну що ж, давайте перевіримо. Скільки десятків у числі 60? 6 десятків. Скільки одиниць у числі 32? 2 одиниці. Якщо сума дорівнює 53, перший доданок 3, то другий доданок буде 50, бо 53 відняти 3 буде 50. Запишіть число, яке треба збільшити на 20, щоб отримати 60. Щоб знайти це число, треба 60 відняти 20, дорівнює 40. Скільки хвилин в одній годині? 60 хвилин. На скільки сантиметрів 1 дециметр більше, ніж 1 дециметр більше, ніж 1 сантиметр? Спочатку треба було 1 дециметр перевести в сантиметри. Це 10 сантиметрів. І порівняти 10 і 1. Щоб порівняти, потрібно що, дітки? Відняти. Правильно. Отже, на 9 сантиметрів. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте.
Отже, починаємо працювати з підручником. Сторіночка 23. Роздивимося з вами перше завдання. Подивимось його усно. Знайдіть суму за числовим променем. Ви бачите, перед вами промень, він схожий на вашу лінійку, пригадуйте, так? І нам потрібно з вами пододавати всі числа. У нас є зразок 3 плюс 2 дорівнює 5. Подивіться, взяли 3 на числовому промені, додали 2 одинички і вийшло 5. Таким самим чином утворимо інші наші вирази. Отже, 1 плюс 5 дорівнює 6. Це ми знаємо, що при додаванні на одиницю буде наступне число. 9 плюс 1 також буде 10. Ми це знаємо, тому що теж буде наступне число. А ось тепер роздивимося 9 плюс 2. Отже, на числовому промені шукаємо 9. Шукаємо, дітки, пальчиком ставимо. Знайшли 9. Тепер додаємо 2 одиниці. 1, 2. Що у нас вийшло? 11. Молодці. Наступне дивимося. 9 плюс 4. Знаходимо 9 знову на нашому числовому промені. Рахуємо 4, так? 1, 2, 3, 4. Яке число вийшло? 13. Правильно. Так, і останній 9 плюс 5. Знаходимо знову 9. Рахуємо 5. 1 і ще 4 буде 14. Переходимо до другого завдання. Воно також усно. Подай числа у вигляді суми за зразком. Подивіться зразок. 3 дорівнює 1 плюс 2. Давайте виконаємо інші завдання. 4 дорівнює 1 плюс... Скільки не вистачає до 4? Правильно, 3. Далі дивимося, 5 дорівнює 1 плюс скільки не вистачає? Вірно, 4. 6 дорівнює 1 плюс, відповідайте, дітки? Правильно, 5. І останнє 7 дорівнює 1 плюс 6. Молодчинки. Трошки відпочинемо.
Ну що, трошки відпочили, працюємо далі. Роздивимося завдання номер 3. Попрацюємо над ним усно. Отже, в цьому завданні нам розказують, як треба додавати числа до 9 переходом через десяток. Отже, у нас є 9 кубиків. До них потрібно додати 2 кубики. Яким чином ми це будемо робити? Ви знаєте, дітки, що нам рахувати легше десятками і додавати числа до десятків також легше. Тому нам потрібно взяти 9 зелених кубиків і додати стільки, щоб утворився десяток. Як ви вважаєте, скільки потрібно додати кубиків? Правильно, у нас є 9, треба додати всього 1 кубик, і буде в нас 10, тобто буде десяток. Добре. Отже, циферку 2 ми можемо розкласти на один кубик, який забрали до десятка, і ще один залишився, який ми потім приєднаємо. Отже, 2 ми розкладаємо на 1 і 1. Отже, тепер нам легко додати. Ми до 9 додаємо 1 і додамо ще 1. 9 плюс 1 – це 10, десяток утворюється, і додамо ще 1, буде 11. Отже, 9 плюс 2 дорівнює 11. І запам'ятайте правило, що спочатку потрібно додати стільки одиничок, щоб отримати десяток, а потім вже додавати решту одиниць. Для цього треба пригадувати склад числа і правильно розділити друге число. Давайте попробуємо ще раз. Знову у нас є 9 кубиків.
Спробуємо до 9 кубиків додати 3. Отже, пригадуємо попереднє правило, що нам говориться, що треба утворити десяток. Отже, до 9 зелених кубиків скільки треба додати, щоб утворився десяток? Правильно, 1 кубик. Отже, 3 ми з вами розділимо на 1, який ми додамо до зелених, і ще залишилось 2 на 1 і 2. Таким чином, ми до 9 додамо спочатку 1, а потім додамо 2. 9 додати 1 буде 10. І додамо ще 2. 10 плюс 2 ви знаєте прекрасно, скільки це буде? 12. Молодці. Отже, не забувайте про правило, що спочатку ми додамо стільки одиниць, щоб утворити десяток, а вже потім решту. Так, роздивимося ще один вираз. 9 знову беремо кубиків, зелененьких, і до них додамо 4 червоних. Отже, пригадуємо правило. Нам потрібно утворити десяток. До 9 зелених кубиків додамо 1 червоний, утворимо десяток. Так? Отже, 4 ми розділимо на які числа? На 1 і 3. Тобто нам потрібно, діти, друге число розділити на зручні для нас доданки. В нашому випадку нам зручно 1 і 3, тому що 9 додати 1 – це утвориться десяток, і потім додати ще 3 одинички. Таким чином виходить 13. Молодці. Давайте попрактикуємося. Виконаємо завдання 4. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази 4. Давайте роздивимося. 9 плюс 5. Отже, нам потрібно 5 розділити на зручні для нас доданки. Таким чином, щоб перший доданок приєднався до 9 і утворив десяток. Які ж це будуть числа? Правильно, діти, це 1 і 4. Тобто 5 ми розділимо на 1 плюс 4. Тому що 9 плюс 1 буде що утворювати? 10. І додамо ще 4, утвориться 14. Так, пробуємо ще раз. 9 плюс 6. Нам тепер що треба? 6 розділити на зручні доданки, такі, які перший доданок, приєднавшись до 9, утворить десяток.
Це 1 і 5, дітки. Добре, ми 9 додамо 1, буде скільки? 10, і додамо ще 5, 15. Будь ласка, 9 плюс 7 і 9 плюс 8 спробуйте зробити самостійно, поставивши відео на паузу. Ви можете, дітки, не розписувати прям так багато, як я тільки що вам показала. Але половинку точно можете написати. Давайте з вами перевіримо. 9 плюс 7 дорівнює. 7 ми розкладаємо на 1 і 6, тобто 9 плюс 1 плюс 6. 9 плюс 1 буде 10 і плюс 6 дорівнює 16. Так, 9 плюс 8. Дивимося, 8 ми розділяємо на 1 і 7. Правильно, 9 плюс 1 буде 10 і плюс 7 буде 17. Попрацюємо з вами в зошиті. Сторінка 14, завдання номер 2. Перед нами задача. Давайте її прочитаємо. Від одного мурашника в різні боки відповзли мурахи. Руда проповзла 5 метрів, а чорна проповзла 9 метрів. Треба дізнатися, яка тепер відстань між мурашками. І наскільки метрів більше проповзла чорна мураха, ніж руда. Отже, дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок до задачі. Як ви думаєте, скільки буде дій в задачі? Абсолютно вірно, дві дії. Чому дві? Тому що два знаки запитання в задачі, тому буде дві. Перша дія, нам треба знайти, яка відстань між мурахами стала. Так? Вона була нульова, бо вони були в одному мурашнику. Відповзли вони на деяку відстань, одна на 5 метрів, інша на 9. Треба дізнатися, яка між ними відстань тепер. Подумайте, якою дію будете знаходити. Правильно діяти. Дія додавання. Треба частину, яка проповзла одна мурашка, додати до частини, яка проповзла друга. І ви дізнаєтеся, яка між ними відстань. А друга дія, треба дізнатись, наскільки більше проповзла чорна мураха, ніж руда. Як ви це дізнаєтеся? Правильно, ми знаємо правило, щоб порівняти, бо в даному випадку ми з вами будемо порівнювати відстані. Щоб порівняти, потрібно відняти. Отже, ви зараз поставите відео на паузу, запишете першу дію, другу і не забудьте відповідь, а потім перевіримо.
Отже, давайте перевіряти. Яка ж відстань між мурахами? Одна проповзла 9, друга 5. Треба 9 плюс 5 дорівнює 14 сантиметрів. Відстань між мурахами. А тепер треба дізнатись, наскільки більше проповзла чорна мураха, ніж руда. Чорна проповзла 9, а руда 5. Треба 9 відняти 5. Від більшого числа віднімаємо менше. Дорівнює 4 сантиметрів. Більше проповзла чорна. Отже, у відповіді ми запишемо два числа. Чому два? Тому що два запитання. Перше запитання 14 сантиметрів, так, яка відстань між ними. І друге, <clears throat> пробачте, і друге на 4 сантиметри більше проповзла чорна мураха. Ось така задачка. Повертаємося з вами до підручника. Сторінка 23, завдання номер 5. Виконаємо його письмово. Давайте прочитаємо завдання. Виміряй довжину кожної ланки ламаної. Склади вираз для знаходження довжини усієї ламаної. Обчисли його значення. Отже, беремо лінійки до рук і давайте міряти нашу ламану. Ламана складається з ланок. Перша ланка, міряйте, скільки буде сантиметрів? Вірно, 2 сантиметри. Дивимось на другу ланку. Скільки сантиметрів? 3. Молодці. І третя ланка. Вірно, теж 3 сантиметри. А тепер давайте складемо вираз, щоб знайти довжину усієї ламаної. Давайте подумаємо, щоб знайти довжину, яку дію будемо використовувати? Вірно, додавання. Тобто нам потрібно додати всі ланки, щоб дізнатися довжину ламаної. Запишіть собі завдання 5 та складіть вираз, запишіть його і обчисліть. Давайте перевіримо. Треба було записати 2 плюс 3 плюс 3 дорівнює 8 сантиметрів. І обов'язково запишіть відповідь. 8 сантиметрів довжина ламаної. Самостійно, будь ласка, опрацюйте в друкованому зошиті сторінку 14. Виконайте завдання, які залишилися. Дякую вам за роботу. Оберіть листочок свого настрою на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!